Ми продовжуємо і знову тунічки в студію. Вже такий більш полегшений варіант, тому що ви інколи купуєте одразу по дві пропозиції. Це правильно, тому що ви отримуєте тоді знижечку в сто гривень і а, завжди просто так і вам підібрати інколи ефір, щоб ви могли зміксувати собі, дозволити одразу а, одним махом придбати все, що вам потрібно. А, до вашої уваги зараз тунічки. До речі, колір не обирайте. Ну, у мене тут гольфік під низом, я вже, знаєте, так і залишила, а, щоб не втрачати час. Тунічки у нас ідуть в різних кольорах, але, бачите, дуже подібні одна до одної. Колір єдине, що ви не обираєте. Розмір універсальний п'ятдесят п'ятдесят шість. Тунічка іде така більш як трикотажна на дотик, так? Вона і не така вже цупка, хоча, ну, як тонкий трикотаж, дівчата, от як пояснити, як тонкий трикотаж на дотик ось іде, але при цьому вони ідуть тепленькі. Красива у них іде взагалі форма, покрій, сам покрій, і вони доволі еластичні. Дивіться, як класно вони ще потягуються при цьому. Абсолютно дуже класно тягнуться. Горловиночка зроблена таким трішечки V-образний виріз, потім іде у нас три гудзичка. Гудзички у нас, до речі, зараз перевірю, розщібаються. Так, три гудзичка, їх можна розщібнути ще додатково, якщо ви хочете зробити собі більш глибокий V-образний виріз. По довжині вони йдуть, закривають нам сіднички. А колір єдине, що рандомно, ви не обираєте. Код товару ел ес двісті вісімдесят шість. А, по об'єму грудей. Об'єм грудей сто шістнадцять сантиметрів, це в спокійному стані. Так, ось тут, якщо заміряти, сто шістнадцять сантиметрів, плюс ви бачили, дуже, дуже класно потягується. І в нас вже перше падіння вартості тисяча чотириста п'ятдесят гривень за тунічку. Нагадую, що колір не обираєте. Так, зараз ще по параметрах вас зорієнтую. По талії. По талії іде сто двадцять сантиметрів, і це в спокійному стані. Додатково я вам вже показувала, вони дуже класно тягнуться. Бачите, мої хороші? Так, чи сюди, так, сюди. Дивіться, дуже класно потягуються, ще додатково це демонструє, щоб ви розуміли, що вони дійсно еластичні і а, м, будуть тягнутися, будуть не впритик вам. Далі по а, стегнах. Стегна на сто двадцять шість сантиметрів і сама довжина сімдесят вісім сантиметрів виробу. А, сама тунічка по довжині. Розмір універсальний п'ятдесят п'ятдесят шість. Не забувайте називати код товару ел ес двісті вісімдесят шість. А, колір ви не обираєте. Єдине, якщо ви будете замовляти два, будуть класти вам максимально, намагатися в різних відтінках. Єдиний відтінок, який тут вирізняється, Єдиний відтінок, який тут вирізняється, о, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень! Це вартість, так? Хто тут вирізняється, так це вартість, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. А, по відтінках, бачите, тільки вирізняється ось цей такий більш до а, такого, я навіть не знаю, який це колір, чи такий він темний беж, чи пісочний такий відтінок, чи моко. Ну, красивий теж колір, але він світлий, тому він вирізняється. Ці всі три кольори, ну, мені майже на одне лице. Ну, тут більше фіолетового, тут добре чорний, там темно-синій. Але якщо ви будете брати два, будуть вам намагатися класти все ж таки два різних відтінки. Все залежить від того, там, що буде тоді в наявності, так? Тому хто перший зателефонує, ви завжди маєте змогу. Так, ми не обираємо. Але ж, як я завжди рекомендую, трішечки бути наглішими. Телефонуйте, кажете, ой, дівчатка, ой, ну так би хотіла, щоб попався отакий, такий колір. Ну і все. Ну а якщо раптом так, знаєте, гарно попросили, і гарно зірки склались, все є в наявності, то так дівчата й покладуть, що їм, шкода чи що. Тому, дівчата, не вагайтеся, телефонуйте, все проговорюйте і е, вибивайте своє, будьте у мене сміливішими, наглішими, і все буде добре. Вартість тим більше тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень а, за тунічку довгу. Ось на мені якраз можна подивитися. Так, вона тут ще так цікаво якось зроблена з боків. Не знаю, чи може на світлій, можливо, на світлій зараз покажемо. Бачите, тут такі йдуть такі, а, не те, що розріз, а бачите, воно так іде, за, за, заокруглюється в один і в інший бік. Ось така по довжині тунічка, теж дивіться, ось сіднички прикрила повністю тунічка, і а, по а, візеруночку ідуть такі, як смужечки. Тут так різнокольорові, ну, біла і червона. В принципі, на кожній йде так, одна біла, одна червона смужечка. І еластична, дивіться, як класно потягується і не просвічується. Бачите, в мене ще гульфик під низ, під низом тоненький, але не просвічується. Бачите, от навіть як я не тягну, тому це прям такий хороший а, трикотаж, який і не додає об'ємів. Це така прям тунічка, якщо ви полюбляєте під низ щось одягнути таке саме більш облегшений варіант, так, щоб це не був якийсь теплий светрик, тому що коли, звісно, буде такий мороз лютий, то ми вже підодягаємо все, що тільки можна. А так інколи на кожен день бігати, слухайте, під джинси, під спідничку теж так само можна. Зараз модно спідничка олівець і така тунічка, так, у вас, можливо, іде там, що ніжки стрункі, довгі, а животик треба прикрити. Ось тунічкою собі все прикрили, з брючками можна класичними теж поєднувати, з джинсами, спідничками, ну, хто як любить, так? Тут уже можна собі фантазувати. По кольорах, нагадую, що колір не обираєте, але кожен колір по-своєму красивий. Зараз можемо ще на цьому показати, як тут у нас збоку взагалі красивий ось цей розріз, подивіться. Бачите, як красиво? А, все воно так переходить плавно, не буде вас перетискати. Мені подобається. По спинці, до речі, теж на світлому можемо продемонструвати. Дивіться, по спинці теж спинка повторюється ідентично, як і по передній частині. Бачите, спинка теж іде така а, з е, смужечками, так, червоний і білий колір смужечок. Ну і на кожному светрику те саме все повторюється. Розмір, знову ж таки, наголошую, універсальний, п'ятдесят п'ятдесят шість, від п'ятдесятого до п'ятдесят шостого. А якщо потрібно, м, там все ж таки визначитися, чи, е, е, ви не ризикуєте, так, якщо ви не хочете, щоб там по фігурці сидів, ну ось я п'ятдесят шостого, бачите, отак іде, як по фігурці, хоча, е, доволі так тут, тут ось вільненько, але так як у мене нижній тип фігурки, так, але тут от за рахунок ось цих розрізів дуже класно так воно ось раз гармонійно розташувалося, <laughs> наче на мене пошито. Дівчата, так що звертайте увагу, що да, е, там уже ближче до п'ятдесят шостого розміру, е, там уже є, е, все ж таки вірогідність, що тунічка не буде на вас такою, знаєте, оверсайз, а, просторою, вона вже буде більше йти по фігурці. Ну що ж, дообирайте. А, колір, знову ж таки, нагадую, ви не обираєте. Код товару ел ес двісті вісімдесят шість. Ну що ж, а ми рухаємося далі.